Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Кавлатекс. Зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофти флісові, міксовані, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить 1803 гривні.
На вашу карту указувати номер.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції 252. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Придбавши даний лот, кожен із вас заощаджує суму знижки у розмірі 24 доларів. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Хто ще не встиг собі придбати хороші лоти, пишемо повідомлення, телефонуємо. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Ціна за 1 кг лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день 1803 гривні. Різноманітний іде і модельний ряд, і кольори, присутні всі розміри. Ціна за 1 кг, повторюємо, лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції, а вартість мішечка 1803 гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Кожен, хто придбає флісові кофти під кодом 252, заощаджує суму знижки у розмірі 24 доларів. Хто ще не встиг придбати флісові кофти, робимо замовлення. Tommy Hilfiger, жилеточка. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій. І зараз вашій увазі кофти флісові Under Armour зі знижкою 24 долари. Покваптеся придбати, так як акційна пропозиція закінчується через 3 дні.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати, вказавши код позиції 252, мішечок номер 10. Переглядайте повтори у нас на сторінці каналу, в групі Viber, Телеграмі, Інстаграмі, кому де і як зручніше. Наразі представлений лот номер 10, кофти флісові всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 1803 гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок 20 кг. Акційна пропозиція закінчується, друзі, через 3 дні. Лишилося лише 3 дні, коли кожен із вас, придбавши дану позицію, заощадить суму знижки у розмірі 24 доларів.
Ага, да какой запись? Да, у меня в канале я.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення та вказати код позиції 252, мішечок номер 10. Для замовлення лише пишемо повідомлення, не втрачаємо можливість встигнути придбати один із запропонованих лотів.
М?
Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Зараз в ефірі у нас лот номер 10 флісових кофт під кодом позиції 252. Присутні всі розміри, різноманітні також йдуть і модельки. Зустрічаються навіть утеплені на хутрі, але не в кожному мішечку.